Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо відремонтувати світлодіодну лампу. Ось вона світиться, но мерехтить. Є що частіше мерехтить. Коротше, то світиться, то мерехтить. На нерви діє. От, бачите? Мигає. Зараз розберу, подивлюся, що там таке з нею. О, а ось і є у нас винуватець події. Світлодіод підгорений. Зараз ми його видалимо. Отак ножичком. Правда, зацепив дорожку. Тепер прийдеться зачистити, щоб був контакт. Так. Зачистимо, пройдемось припоєм і каніфолю. З'єднаємо два контакта до кучі. Ось таку перемичку зробимо. Зробили ось таку перемичку. Думаю, лампа буде працювати. Зараз.
Наскільки довго вона працювати буде, це вже друге питання. Час покаже. Ну, взагалі, такий ремонт ще, з таким ремонтом лампочки ще півроку, деякий рік відпрацюють. А деякі менше, можуть і місяць попрацювати. Китай все-таки. Якщо сильно гріється лампа, от, з часом світлодіоди швидше вигорають. Ну, вже так, вже гаряченьке становиться. Корпус лампи гаряченький. Це означає, що світлодіоди працюють на ізнос. Да. Трохи гарячуватий корпус лампи. Ось такий ремонт. Кому сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.